Всім привіт, мене звати Артем, і знаєте, хоча в усьому світі королевою квітів вважається троянда, орхідеї завдяки своєму різноманіттю форм та кольорів завжди зачаровують своїм зовнішнім виглядом. І ось завдяки грі Овва Орхідеї в локалізації видавництва Woodkid ми з вами не тільки зможемо познайомитись із всеможливими видами орхідей, які, до речі, у цій коробочці на кожній карті різні, але й зіграти партію від двох до п'яти гравців на збір комбінацій. Адже щоб заробити очки, саджаючи різні квіти, вам буде спершу необхідно зібрати відповідний набір карт насіння. Механічно все виглядає доволі нескладно і зрозуміло, але давайте більш детально поглянемо на те, що саме пропонує нам ця гра. Тож, поїхали! Отже, сформувавши на початку ряди з відкритих карт орхідей, флори та насіння, необхідно визначити першого гравця, адже в залежності від порядку ходу гравці отримують додаткові стартові карти насіння з колоди. І ці карти викладаються горілиць перед гравцем. Тож у цій грі гравці виконують ходи по черзі до моменту, поки комусь не вдасться посадити сьому квітку. І у свій хід гравець повинен виконати лише одну дію із двох на вибір. Наприклад, ви можете узяти карти насіння із ряду, проте це можна зробити одним із двох способів. Або ви можете узяти усі карти насіння, що мають однакову кількість насіння, проте вони можуть бути будь-яких кольорів. Або ви повинні взяти усі карти насіння, що мають один колір. Байдуже, скільки насіння на них зазначається. І після цього ви повинні викласти усі взяті карти насіння у свій ряд насіння. Проте у кожного гравця одночасно може бути не більше ніж сім карт насіння. Тому якщо у гравця більше насіння ніж сім, він повинен скинути надлишкові карти до ліміту, прибравши їх під свою карту-пам'ятку, зробивши із них компост. І наприкінці гри за кожну таку карту гравець втратить по одному переможному очку. Після виконання цієї дії, звісно, що гравець повинен поповнити ряд карт насіння до п'яти карт. Однак за дію ви також можете посадити квіти. І в цьому випадку і карти орхідей, і карти флори усі рахуються як квіти. Однак, щоб посадити квітку, вам спершу необхідно виконати зазначені на ній умови. І ці умови стосуються комбінацій наявних у вас карт насіння. Наприклад, щоб посадити факел імбірний, необхідно скинути карти насіння із вісьмома насіннями на цих картах будь-яких кольорів. Наприклад, клешня омара потребує три карти різних кольорів, проте на цих картах може зазначатись будь-яка кількість насіння. Або бамбукова орхідея, яка має вимогу, щоб ви скинули три карти насіння, які будуть мати однакову кількість насіння на самих картах і будуть однакового кольору. Або умова, яка зазначається на квітці Леді Ніч, що потребує три комбінації по дві карти. В кожній комбінації необхідно, щоб на картах була однакова кількість насіння, незалежно від кольору самих карт. Наприклад, ось така комбінація із шести карт.
За одну дію ви можете посадити і декілька квітів. Головне, щоб на це вам вистачало насіння. В цілому всі умови саджання квітів стосуються лише кольору і кількості насіння у різних комбінаціях. Тож таким чином, виконавши одну дію, ви передаєте хід далі. І далі, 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 поки одному із гравців не вдасться посадити свою сьому квітку. Тоді усі інші гравці ще по разу можуть виконати хід, однак саджаючи тільки квіти, і після цього проводиться фінальний підрахунок очок. Гравці рахують кількість очок, які зазначені на самих картах, а також отримують додаткові переможні очки за комбінацію різноманітності за картою підказки. Чим більше різних видів квіт у гравця є, тим більше очок він отримує. Тобто наразі в нас шість різних типів і це десять переможних очок. Однак додатково кожен з гравців рахує кількість карт, які лежать у його компості, і за кожну з цих карт віднімає по одному очку. І звісно, що переможцем стане саме той, кому вдасться назбирати найбільшу кількість очок. В цілому, Овва Орхідеї пропонують нам доволі звичну і відому нам механіку збіру комбінацій і виконання цілей. Звісно, що все це дуже схоже на гру Розкіш саме за концепцією, але в такому більш лайтовому варіанті. І саме через це ця гра стає відмінним філером для початківців, який до того ще й вартує до п'ятисот гривень. Адже тут головним питанням стає саме те, чи ви зможете зібрати сильну комбінацію рівно в той момент, коли на столі буде потрібна карта. Чи вам доведеться розбивати все це зібране на декілька карт і заробляти менше очок. Як на мене, тут не вистачає саме ось цього моменту відкладання карти для більшого планування. Можна було б додати, наприклад, можливість відкласти одну карту квітки після того, як ви щось посадили. І ця квітка була б тільки вашою. Доволі поширений момент в таких іграх, але тут його чомусь немає. Через це, з одного боку, збирання насіння – це така собі рулетка. Вийде чи не вийде тобі потрібна карта, чи її забере хтось перед вами. А з іншого боку, це перегони за найкращу карту. Прості і веселі. До речі, хотілося б ще вам сказати, що видавництво Woodkid вирішило надати усім глядачам каналу Beaver Games промокод бі геймс десять, який, звісно, подарує десятивідсоткову знижку кожному покупцю в магазині видавництва. Посилання залишу в описі. І на цьому у мене все про гру Овва Орхідеї. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!